На окупованій частині Донбасу розгорнуто військове угрупування з понад тридцяти шести тисяч осіб. Серед них вісім з половиною тисяч військовослужбовців регулярних військ Російської Федерації. Вони мають на озброєнні п'ятсот сорок дві одиниці танків, до дев'ятсот дев'яноста бойових броньованих машин, артилерійських систем, в тому числі систем залпового вогню шістсот дев'яносто чотири одиниці, реактивних комплексів «Точка У» чотири одиниці, зенітно-ракетних комплексів до п'ятдесяти семи одиниць. Уздовж східної частини українсько-російського кордону у повній бойовій готовності перебувають біля п'ятдесяти двох тисяч російських військ зі значним наступальним потенціалом, понад триста танків, більше тисячі восьмисот бойових броньованих машин, більше ніж сімсот п'ятдесят артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню, до трьохсот шістдесяти бойових літаків і ударних вертольотів. Наразі триває злагодження батальйонних тактичних груп, особовий склад яких отримав досвід бойових дій у ході регулярних ротацій на територію нашої країни.